При виборі машини завжди виникає питання не тільки про її зовнішній вигляд або потужність двигуна, але й про те, на механіці вона або на автоматі. Зрозуміло, що все більше і більше людей роблять вибір на користь А К П П. Якщо рука вільна, то можна і каву попити, і айкос тримати зручніше. А у разі, якщо бюджет не дозволяє, вибір падає на підірвану B M W тридцять чотири обов'язково на ручці. І сьогодні ми якраз про це і поговоримо. Звичайно, не про B M W, а про коробки передач. Якщо простими словами, то умовно розрізняємо К П П на два типи – механічна та автоматична коробки передач. Почнемо з механіки. Її можна зустріти на багатьох моделях авто за винятком електрокарів. Принцип дії наступний. Уявіть собі велосипедні зірочки на моделях із кількома велосипедними передачами. Залежно від величини зірки, на яку ви переключені, змінюється зусилля, яке ви повинні докласти на педалі, щоб рухатись. На маленьких зірках вам буде легко крутити педалі, але ви будете їхати дуже повільно. Але зусилля буде вкрай маленьким, і ви зможете таким чином легко заїхати в гірку. На зірках більше зусилля має бути сильнішим, але від одного повного оберту педалі ви поїдете набагато швидше. Ось тут уявляємо, що ваші ноги – це двигун, а зірочки – це передачі. І в цілому стає зрозуміло, як працює механічна коробка передач. Єдине, чого немає на велику – системи зчеплення. Вона там і не потрібна, на відміну від автомобілю. Механічною коробкою керувати зовсім не складно, як на велосипеді, наприклад. Просто між перемиканням потрібно вижимати це саме зчеплення. Однак практика все ж таки знадобиться. І у механіки є плюси, які з лишком перекривають складнощі з навчанням їзди. Знижена витрата, дешевий і простий ремонт та обслуговування, відсутність втрати потужності для спортивних моделей механічне К П П дозволяє точніше керувати автомобілем та повною мірою його відчувати. А тепер про автомат. В цілому зрозуміло, що вони дають можливість нічого не перемикати, просто включити режим драйв і їхати. Однак існує досить багато видів А К П П, і при виборі залізного коня має сенс розібратися в їхньому принципі дії, тому що у кожного є як і плюси, так і мінуси. Перше, бувають такі варіанти автомату із гідротрансформатором, робот та його еволюція, робот з подвійним зчепленням та варіатор. Почнемо з гідротрансформатору. Це одна з найпоширеніших А К П П по світу, в принципі. Його плюсами є надійність, плавність ходу, добра пристосованість до міського руху та стоячих пробок. А з мінусів – підвищена витрата палива, втрата К К Д і, як наслідок, потужності. В основі даного типу коробок лежить той самий гідротрансформатор, по суті бублик з рідиною всередині. Він у зв'язці з планетарною системою передає крутний момент з двигуна на колеса авто. Сильно відрізняються від механіки і є набагато більшою та складною за своєю суттю. Однак боятися їх не варто. Більшість коробок цього типу можна брати не дивлячись, так що якщо ви новачок, такий варіант буде дуже непоганий. Роботизована коробка передач є автоматичною трансмісією, в якій перемикання передач відбувається автоматично, але при цьому втручається електроніка і роботизований механізм для управління зчепленням.
і передачами. Ось як вона працює. Замість традиційного механічного зчеплення роботизована коробка передач використовує роботизований механізм для управління зчепленням. Цей механізм може бути представлений роботом або гідравлічною системою, яка автоматично з'єднує та роз'єднує двигун від трансмісії. Електроніка та спеціальні датчики відстежують оберти двигуна, швидкість автомобіля, положення педалі газу та інші параметри. На основі цих даних система управління автоматично приймає рішення про те, коли та як перемикати передачі. Водій може вручну вибирати режим автоматичного або напівавтоматичного керування. У напівавтоматичному режимі водій може використовувати важіль перемикання передач для втручання у процес перемикання. Однією з переваг роботизованих коробок є їх здатність до дуже швидких перемикань передач, що особливо корисно при спортивному водінні або при необхідності моментального реагування на зміни обстановки на дорозі. ер ка пе також може сприяти збільшенню економічності палива, так як воно часто точніше вибирає оптимальні передачі для поточних умов руху. Один із прикладів роботизованих коробок передач – це система ді сі ті – Dual Clutch Transmission, яка використовує два зчеплення для більш швидких та ефективних перемикань. Від водіїв Volkswagen ви можете почути гарячі суперечки з приводу коробки ді ес джі. Так, це воно і є. Роботизовані коробки передач надають баланс між автоматичною та ручною трансмісією, пропонуючи водіям зручність автоматичного перемикання та при необхідності можливість втручання у процес. ер ка пе забезпечує швидкі та плавні перемикання передач, що особливо важливо для любителів спортивного водіння. Система управління ер ка пе можуть оптимізувати вибір передач задля економії палива, що позитивно позначається на витратах. Крім того, вони мають автоматичне керування зчепленням, що полегшує керування в умовах міського трафіку, а можливість втручання у процес перемикання передач дає водію більше контролю та задоволення від водіння. З мінусів, ер ка пе часто бувають більш дорогими у виробництві та ремонті в порівнянні з звичайними автоматичними або механічними коробками передач, що у поєднанні з їх сумнівною надійністю створює неприємну комбінацію. Крім того, на низьких швидкостях при старті можливий легкий поштовх, що негативно позначається на плавності ходу. Однак кожен із цих плюсів і мінусів може залежати від конкретної моделі та виробника ер ка пе, тому важливо враховувати індивідуальну особливість кожної системи при виборі автомобіля. Варіаторні ка пе є безступінчатими коробками передач, забезпечують у заданому діапазоні плавну зміну передавального числа. Встановлюються практично всіма автовиробниками, мають свої позначення – Autotronic, Ecotronic, DuraShift, сі ві ті, Linetronic та інші. Принцип роботи варіатора на автомобілі. Плавно передавати крутний момент від мотору до колес, без перемикання швидкостей. При цьому безступінчате ка пе пе автоматично змінює трансмісійне співвідношення за певною програмою або вручну. Важливо підкреслити, що в принципі роботи сі ві ті немає змінних передач, тобто під час руху автомобіля не спостерігаються звичні поштовхи при зміні передач, а набір швидкості має плавний та чіткий хід. У більшості варіантів використовується система поясної передачі. Вона складається з двох конічних шківів, кожен з яких має пояс або ланцюг, що має з'єднувати їх. Один із шківів називається ведучим, а інший веденим. Діаметр шківа замінюється, що призводить до зміни передавального числа. Якщо діаметр ведучого шківа збільшується, Передатне число ж збільшується і навпаки. Електронні системи контролю аналізують дані з датчиків, таких як оберти двигуна, швидкість та положення педалі газу. На основі цих даних система приймає рішення про налаштування передавального числа для оптимальної продуктивності. Коли автомобіль прискорюється, варіатор плавно збільшує передатне число, забезпечуючи плавний та безперервний процес розгону. Існує кілька способів реалізації варіаторів, таких як варіатор з постійними передачами, варіатор ремінний, ланцюговий варіатор та інші. Перевага варіатора полягає в тому, що він дозволяє автомобілю підтримувати оптимальні оберти двигуна за різних швидкостей руху, що призводить до більш ефективного використання потужності та економії палива. До плюсів ми віднесемо плавні перемикання, економія палива, безшумність роботи і плавний розгін. А з мінусів – обмежена застосованість для спортивного водіння, обмежена міцність для великих навантажень, складнощі у ремонті, високу вартість заміни і можливі проблеми з надійністю. Але, як і раніше, потрібно враховувати марку та модель авто, оскільки деякі пункти відносяться до одних коробок і не належать до інших. Не полінуйтесь прочитати побільше про модель, що вас цікавить, або ж зателефонуйте нашому менеджеру. І бонусом небагато інформації про електрокари. У них не буває механічної коробки передач, тому що там взагалі немає звичних нам ка пе пе. Натомість там вставляється редуктор, який служить для збільшення крутного моменту на колесах. А перемикання передач ніякий електрокар не потребує, що є плюсом, так як відсутність ка пе пе дорівнює непотрібність обслуговувати ка пе пе. І зрештою, на якій трансмісії автомобіль брати? Вибирати тільки вам. Проте ми рекомендуємо робити наступним чином. Перше. Механіка. Якщо у вас обмежений бюджет на покупку та обслуговування авто. Через знижений попит машина на механічній ка пе пе коштує трохи дешевше. Крім того, вона швидше за все прослужить довше за будь-який автомат, не обмежить вас у стилі водіння і не принесе великих витрат на обслуговування. Друге – це гідротрансформаторні а ка пе. Варіант для новачків міцні як камінь, але, на жаль, буває такими ж тупуватими. Справа в зниженому ка ка де, що не сприяє економічності та динаміці. Зате вбити майже нереально. Швидше за все буде нескладно і недорого обслужити, ну і робити це часто не доведеться. Третє – це робот. Варіант для досвідчених водіїв дасть можливість десь притопити, не боячись за коробку, але й, можливо, дасть додаткову мороку через тички і частіше обслуговування. Якщо говорити про роботи на двох зчепленнях, плавність і ка ка де – це їх коник, але не збереження гаманця власника. Четверте – це варіатор. Також відмінно підійде для новачків, якщо коробка в хорошому стані, то вона може проїхати дуже пристойний кілометраж, при цьому заощадити гроші. Однак динамічна їзда, заїзди на бордюри, поїздки бездоріжжям або пробуксовки можуть швидко відправити варіатор на дорогий ремонт. Підсумок такий: ідеального рішення немає. Кожен варіант по-своєму хороший і поганий. Так що вибирайте з розумом, ну або довірте це нашим менеджерам за номером в описі. Дякую за перегляд, всім гарного настрою і до побачення.